Вітаю усіх! Мене звати Наталія, і сьогодні я запрошую вас активно провести час та дослідити разом із зі мною тему Другої світової війни. Отже, я розпочинаю демонструвати екран і попрошу дати мені зворотній зв'язок, чи видно, чи не видно.
Так, видно.
Дякую, чудово. Чудово. Отже, сьогодні я пропоную усім здійснити веб-серфінг по темі «Україна в роки Другої світової війни». Скажіть мені, будь ласка, чи розумієте ви значення слова «серфінг»? Чудово. Отже, пояснюю. Значить, ми будемо із вами мандрувати просторами інтернету з тією метою, щоб здобути знання. Оскільки ви є здобувачами знань у 10 класі, тому вам буде цікавіше не чути інформацію, яку передаватиму я по цій темі, а разом із вами ми будемо здобувати ці знання. Тому далі пропоную вам глянути на мету. Отже, що разом із вами сьогодні ми маємо навчитися, так, або що здобути. Отже, перш за все, ми спробуємо навчитися висловлювати власну думку на основі історичних фактів. Також ми спробуємо, або не спробуємо, а точно знатимемо хронологічні межі окупації України нацистами та їх союзниками. Також ми будемо вчитися разом із вами аналізувати інформацію, а також формувати інформаційно-мовленнєву та просторову компетентність. Тож, пропоную вам переходити до збірника. Скажіть мені, будь ласка, чи є певні слова на цьому слайді, які викликають у вас цікавість, тобто які, можливо, ви не знаєте? Все розуміємо, вірно?
Так.
Чудово, дякую вам. Отже, розкладемо по поличках те, чим ми сьогодні з вами будемо займатися. Отже, спочатку я запропоную вам вправу «Реакція ютубера». Далі детальніше поясню, що ми будемо безпосередньо тут робити. Потім ми перейдемо до мотиваційної руханки, оскільки всі втомилися, всі довго сидимо біля екранів і нам потрібно буде трішки розрухатися, але вона буде непростою. Цю руханку – це пісня, яку склав штучний інтелект повністю від мелодії до слів і озвучки.
Далі я запропоную вам попрацювати з документами для того і поглянути на багаторакурсність подій з точки зору різних поглядів під час Другої світової війни. А також далі ми спробуємо розв'язати компетентнісно зорієнтоване завдання на розвиток просторової компетентності та роботи з картою. Тому зараз я запрошую вас до першої вправи або підкорити хвилю номер 1, тому що ми з вами серфінгуємо. Отже, нам потрібно здобути інформацію. Так? Спочатку ми переглянемо відео. Відео заскановане під QR-кодом номер, не номер, а ось тут, де є ось такі ключики, так, ключики для того, щоб здобути нам інформацію. Тому, перш за все, зараз я прошу вас згенерувати, перепрошую. Значить, зараз я прошу вас взяти телефон і сканувати QR-код. Ось так. Значить, далі ми протягом 2 хвилин переглядаємо відео, а потім переходимо до вправи. Як виконувати вправи, я далі поясню. Скажіть, будь ласка, чи сканується, чи все нормально? Дайте мені зворотній зв'язок.
Так, все сканується добре.
Чудово, дякую. Отже, 2 хвилинки ми працюємо, а далі ми опрацьовуємо інформацію. І поки ви переглядаєте, у вас вимкнені мікрофони, я пропоную спробувати поширити екран тут, для того, щоб це чули і судді. Але попередньо в мене не виходило, якщо вийде, буде чудово. Якщо ні, то тоді будемо працювати таким чином. Скажіть, будь ласка, чи є звук?
Немає.
Звуку немає.
Дякую, добре.
Чудово, зупиняємось. Так, і дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, чи вдалося проглянути відео? Уривок маю на увазі.
Мені не вдалося, тому що я вже з телефона сиджу, я не можу відсканувати. Що мене з Zoom відразу вибиває.
Мені теж не.
Я зрозуміла, дякую вам. Добре. А інші учасники, будь ласка?
Я теж з телефону, і мене теж вибиває.
Угу, я зрозуміла. Добре. Значить, тоді я пропоную, ну, значить, ви не можете перейти за покликанням, вірно я розумію?
Ні, не виходить.
Так, ми можемо відсканувати QR-код, але коли переходимо по посиланню, то нас вибиває відразу.
Угу, я зрозуміла. Добре, чудово. Отже, далі я пропоную, значить, якщо таким чином, заходьте, будь ласка, в чатик, і в чатику я розміщу покликання, тобто нам сканувати не потрібно, а ви просто натиснете в чатику на покликання і тоді перейдете на дану дошку. Так, і дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Отже, перед нами має відкритися ось таке вікно, де зашифрована наступна вправа. Отже, вправа називається ПОПС-формула. Нам потрібно висловити власне судження. Отже, це пункт номер 1 відносно інформації, яку ми почули. Отже, ми почули, що Знову ж таки, на Радянський Союз підписує договір із Німеччиною 23 серпня 1939 року. І в цьому договорі вони прописують таємний протокол. Отже, про пакт було відомо усьому світу, а таємний протокол, зрозуміло, що відомо не було. І в таємному протоколі вони говорили про те, що вони поділять між собою території. Тобто це був акт агресії відносно з боку як Радянського Союзу, так і Німеччини. Ну і далі вони розпочинають виконувати план дій. Таким чином, Радянський Союз окуповує Західну Україну. Нагадаю, що Західна Україна під час Другої світової війни входила до складу, значить, Галичина входила до Польщі, далі Буковина і Бессарабія до Румунії, а Закарпаття входило до Угорщини. А Наддніпрянська Україна, зрозуміло, що до території Радянського Союзу. Тому давайте спробуємо висловити власне судження. Отже, якщо вам не вдається прийти за покликанням, нічого страшного, перед вами є екран, і спробуємо висловити власну позицію відносно інформації, яку ми щойно почули. Отже, П позиція: я вважаю, що по відношенню до Другої світової війни будь-яку тезу, яку або ви почули у відео, або яку ви почули щойно від мене. Можливо, це буде запитання. Далі обґрунтування, тому що, приклад, я можу довести це на прикладі, або я не можу, тому що це є ваше власне висловлення. Ну і далі судження. Виходячи з переліченого, роблю висновок. Будь ласка. Ну, давайте я дам одну хвилинку на обдумування, так? І далі запрошую вас до слова. Добре, скажіть, будь ласка, хто готовий, будь ласка.
Давайте я спробую.
Будь ласка, так, будь ласка.
І я вважаю, що Друга світова війна мала важливий вплив на розвиток сучасного світу. Ну, обґрунтування, тому що саме під час війни були закладені основи для створення міжнародних організацій, наприклад, ООН.
і формування нових геополітичних реалій. І це вплинуло на весь післявоєнний період. Приклад, як я вже сказала, це у 1945 році була створена Організація Об'єднаних Націй, яка була покликана запобігти майбутні глобальні конфлікти. Ну і судження, можна зробити висновок, що Друга світова війна не лише змінила політичну карту світу, але й сприяла формуванню системи міжнародної безпеки, і це є важливою частиною сучасного глобального порядку.
Щиро дякую вам. Так, дякую. Будь ласка, хто ще? Добре, тоді я пропоную переходити далі. І далі ми будемо говорити з вами про те, чого допомогла нам досягти дана вправа. Так? Отже, якщо ми обґрунтовуємо власну думку, шукаємо факти на підтвердження цієї думки, це допомагає нам частіше практикуватися у цьому і далі призводить до того, що ми вільно володіємо фактами та судженнями, ми вміємо розрізняти факти від судження, ну і далі це покращує наше розуміння і аналіз різних ситуацій та дає перевагу, можливо, у комунікації. Отже, далі я вас запрошую до наступної хвилі, це мотиваційна руханка. Отже, я пропоную музику, яка скомпонована повністю за допомогою штучного інтелекту. Отже, ви мені говорили про те, що ви вмієте, ну, ви маєте можливість на даному етапі сканувати QR-код. Отже, проскануйте, будь ласка. А далі я ще надішлю покликання у чат і попрошу когось із вас, можливо, ввімкнути для того, щоб чути слова, так, в аудиторії. Отже, скажіть, будь ласка, чи вдалося просканувати, чи можу я переходити далі? Добре. Отже, робимо таким чином. Так, я надсилаю у чат.
Залишилось 5 хвилин.
Прошу.
5 хвилин залишилось у вас.
Дякую.
Добре, тоді, якщо із цим виникають проблеми, тоді переходимо далі. Значить, я запрошую вас до перегляду карти і частково розповім про те, що відбувалося на території України під час Другої світової війни. Отже, надсилаю. Так. Отже, про пакт Молотова-Ріббентропа ми з вами дізналися. 22 червня 1941 року Німеччина нападає на Радянський Союз. Отже, внаслідок нападу, знову ж таки, території, які зайняв Радянський Союз Західної України, вони досить таки багато шкоди зробили, тому що є дві позиції. Отже, ми пам'ятаємо, що українці були розділені між двома країнами, і, точніше, не двома, а чотирма, якщо рахувати, то українці зраділи, як тільки приходять, в якому плані зраділи на одну хвильку, тому що вони об'єдналися в єдину державу. Але як тільки Росія, приходячи на територію Західної України, розпочинає масовий терор, то, відповідно, настрої повністю змінилися, тому що хто зрадів? Рух опору, який хотів до об'єднання країни в єдину, тому що вони базувалися на попередніх етапах революції, яка відбувалася у 17-му році, так, ну і, відповідно, державних утворень, таких як Директорія УНР та Українська держава, а також Українська Центральна Рада. Отже, основні події. Далі битва за Київ відбулася в липні 1941 році, у жовтні 1941 році відбулося захоплення Одеси. Також далі, також в жовтні 1941 року захопили місто Харків. Ну і корінний перелом стався у липні 1942 році, це була Сталінградська битва. Отже, далі я запрошую вас до перегляду документів, і в цих документах ви зможете побачити різні точки зору людей, які населяли Україну. Це є і священик, це є і священик, це є і жителька села пані Ганна Лист, так, ось, наприклад, пише вам у великій тривозі, і це є їхнє ставлення відносно того, що Радянський Союз прийшов окуповувати Західну Україну. Отже, Це вправа, яку спочатку потрібно нам прочитати інформацію, а потім на основі цієї інформації потрібно записати три факти, які ви дізналися з документу, обрати обов'язково роль людину, від імені якої ви аналізуєте ситуацію, далі висловити два судження своїх відносно того, що робила радянська влада на території України, і зробити один висновок. І я так розумію, у мене залишилась тільки одна хвилина.
Ви зараз, напевно, мали презентацію? А, ні, вже є.
Так. А скажіть, будь ласка, до цього не презентувалася, ні?
До цього не було її.
Угу. Я перепрошую. Так, отже, будь ласка, інформація від різних верств населення. Зараз видно?
Так, видно.
Скажіть, будь ласка, хто може спробувати?
Ну, давайте я спробую.
Так, дякую.
Так, три факти. Те, що радянська влада насаджувала атеїзм, вона переслідувала священників, також нищила різні святині. Далі дві думки має бути.
Судження, ваші судження.
Судження. Загалом насаджували атеїзм, це було вигідно для радянського суспільства, і так вони могли більше контролювати народ. І у висновку я можу сказати, що загалом це все було для контролю народу.
Угу.
Дякую, дякую, пані Наталія. На жаль, час уже вичерпано.
Дякую.
Студенти можуть виходити.